Тут, у першому гуртожитку Львівської політехніки, живе третьокурсниця Соломія Боднарчук. Дівчина розповідає, що вона не вакцинувалася від коронавірусу.
Якщо чесно, не знаю, яка буде реакція після того мого організму саме на цю вакцинацію і чи хороші вакцинації взагалі в нас є. Я буду вакцинуватись, якщо справа дійде до того, що мене будуть виселяти з гуртожитку.
Напередодні обласна комісія із надзвичайних ситуацій рекомендувала заселяти студентів у гуртожитки після повного курсу вакцинації від COVID-19. У Львівській політехніці цієї рекомендації не дотримуватимуться.
Позиція університету щодо непоселення в гуртожитки, якщо не вакцинований, ясно, що негативна. Ми будемо поселяти всіх в гуртожитки, але ми пішли інакшим шляхом. Ми створили умови для вакцинації студентів.
Організовану вакцинацію студентів цього університету розпочали 6 серпня. Її проводять у 10-й міській лікарні Львова.
Ми ще до рекомендацій, до всього ми знали, що в нас заїде студентів, у нас приблизно заселяється від 6 до 8 тисяч. При повному заповненні у нас до 8 тисяч студентському містечку. Окрім того, Львівська політехніка – це приблизно десь 25 тисяч студентів, тобто велике середовище. І ми зразу вже на початку ми бачили, що це є небезпека, тому ми розпочали це вакцинування.
Обласна комісія з надзвичайних ситуацій рекомендувала заселяти вакцинованих студентів через те, що в гуртожитку, де є скупчення людей, може бути спалах коронавірусу, каже керівник обласного департаменту охорони здоров'я.
Вакцинація є рекомендаційною, жодних перешкод у поселенні чи створюванні якихось обставин, які би змушували студентів покинути гуртожитків, не буде відбуватися. Перевагою перед ймовірною черговою хвилею коронавірусної хвороби у нас є те, що станом на сьогодні маємо вакцину. Вакциновані хворіють набагато рідше, але навіть якщо і хворіють, то перебіг хвороби є у легкій формі.
Відмовити студенту у поселенні в гуртожиток через те, що він не має щеплення від COVID-19, є незаконно.
Надалі, які дії повинна вчинити особа? В першу чергу звернутися до уповноваженого з прав людини в Україні. Можна це зробити через гарячу лінію. Надалі, що робити з самою ситуацією про відмову в заселенні, як заселитися? Я рекомендую, отримавши документ, який підтверджує відмову, звернутися до суду за зобов'язанням, наприклад, визнати рішення незаконним щодо відмови в поселенні.
Також, за словами юриста, вакцинація може бути обов'язковою лише якщо приймуть відповідний закон.
Загальна декларація прав людини передбачає можливість обмеження прав особи задля добробуту населення в демократичній державі. Тобто, якщо на законодавчому рівні, наголошую саме законодавчому, буде введено обов'язковість вакцинації для населення, то це не буде дискримінацією.
Ірина Ферен, Анатолій Киричук, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.